Всім привіт, мої дорогі підписники! І думаю, ви зачекались цієї знову новини або не зачекались. Ну добре. Ну, хто зачекався або перший на моєму каналі, я знімаю знову Rainbow Friends. І я заходжу ось сюди. Це у квадраті. У мене звичайна коробка, але нічого страшного. Мгм. До речі, ви, якщо хочете, то пишіть. Чи вам подобається частина, наприклад, Rainbow Friends? Чи вам він вам надоїв? Чи я вже давненько знімала? Ну, добре. То пишіть, що вам не подобається, що вам подобається, що хочете, щоб я зазняла, в яку я гру пограла, не в Роблоксі. М, Понятно. Загрузочка чек. Окей. Ще одного учасника не загрузилися. Грузися давай. Того учасника. А, ні. Є все-таки інтернет. Того учасника, мені здається, довго не було інтернету. Він просто отак пум-пум. Інтернет появився. Добрий день. Давайте угадуємо, хто буде махати руками. Ну, я думаю, це все знають. Ставлю ставки на бекона. Дедушка. Ладно, ми це пропустимо. Все, ладно, ставки надо ставить. М, Ставила я ставки на бекона, це так і збулось. Виключила запис чомусь, але я склею вже з другою. Тому десь так. Угу. Зараз ми будемо збирати лампочки. Ну, тут у нас червоний. До речі, я не грала в першу частину Rainbow Friends. Хто хоче, щоб я в неї пограла, ставте лайки. І підписуйтесь, звичайно, на мій канал. Не знаю, як я це кажу. Канал, канал. Ви можете подумати, що я прямо обов'язково. Хоча ви можете щось подумати на то, що я маю в виду. Тому, знаєте, я не примушу вас прям таки робити все, що я кажу вам. Ну, давайте ось лампочка. Ай, не встигла. Лампочка, дивіться. Це я тут завжди забираю лампочки, до речі.
Кстати, ви думаєте, чи він може? Давайте дивимося. Він може повзати по драбині. Щоб ви знали, я це знаю, але я не знаю, чи може повзати по драбині з... Боже, там дівчинку чи мальчика вбили, ну ладно. Ну, так ось. Він може повзати по драбинам, тому ви думаєте, якщо ви заползете на драбину або будете на драбині, ви будете в безпеці. Ні. Це так не працює. О, ні, знов когось вбили. Там фіолетовий ходить в тумані. Там в вікні все. Ми тільки одна лампочка знайшли вже вісім. Да, така собі шукачка лампочок, ну ладно. В цій грі, ну то й зараз не буде нових монстрів. Є тільки зелений і синій. Тут два монстри. На третій нічі додається ще один монстр. Це птеродактиль. Ну, або просто Yellow. Не знаю його, як його звати. М. Я вже забирають лампочки, я одна таку. Раніше я прям дуже багато лампочок збирала. Зараз в мене щось. Нічого, можна сказати, не виходить зібрати. Ладно, я роблю вид, що удивляюсь. Справді я не удивляюсь. Поэтому вже була. Блін. Так ось. До речі, я зматерилась саме тому, що у нас тут ходить монстр. Ви його не бачите? Ви бачите попередження. Якщо, до речі, скажу тим, хто не розуміє, це попередження, що є рядом монстри. Тому хто не знає, кажу вам. Як... О, ні, девочка! Девочка!
До речі, ви не знали одну мою традицію? Ну, можна це назвати традицією. Але м, там м, на сервері якось залишалась тільки я і один хлопчик. Я не знала, як його нікнейм прочитати. Тому там було щось типу Лоло-Локо, то я його тепер зараз так називаю. Ось бачите, той батут там є? То я по приколу, щоб усамнити його пам'ять, завжди кажу це: «Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь». Що це там таке? Було щось таке. Короче, в цьому тубзику можна прятатись. Чого я на батутику? Ти мені не достанеш. Ха-ха-ха, ти мене не достанеш. Ха-ха-ха. Диви, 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 яка я, диви, яка я вкусна. Привет. Привет, привет. Кстати, на цьому, ба- на цьому батуті вас ніхто не достане. Синій сюди не пролазить, і зелений теж. М. До речі, якщо вас ловив птеродактиль, це для начинаючих, або просто хто не знає, то треба нажимати на присідання чи на прыжок. Що це буде? І цілиться на цей батут. Тоді ви виживете. Монстр ходить синій. двадцять чотири! У мене остання лампочка. Сейчас він уйде, я, ой, і я піду. Уходь, уходь, давай. Ти знущаєшся. У мене залишилася остання лампочка. Всі люди як бешені, просто, наверное, там лампочки шукають. Давай, уходь. Що? Прекрасно. Тепер надіваємо коробку, тому що так найбільш безпечніше. У мене лампочка пропала. Ось вбили. В принципі, там уже пацан за мною пішов. Ну ладно, сейчас уже лампочку. Все, лампочку вже забрала, вона більше не світиться. Ні, немає.
І що, дійсно до сих пор не забрали? Не зрозуміла прикола. Давайте її шукати. Ні, її забрали. Але щось хто, ніхто не спішить вставляти лампочку. Чубрик, умоляю, тут, в кого лампочка, будь ласка, вставте її. Ладно, якщо тут чубрик буде довго удержувати лампочку, вона знов телепортується сюди. Примір, як я. Ставте вже хтось лампочку. Ладно. Я просто забрала. Забрала безвозвратно. М. Все із-за монстрів. <gasps> Лампочка. Дивіться, вона знов є. Побігли скоріш за нею. Тобто там сервер було написано The thank, ну, типу, дякую, але ви її держите зовсім довго. Задовго. Так, що це? Огнетушители. Помню, де точно є огнетушитель. Тут? Девочка сейчас забере. Ми пропустили, до речі, загрузку, але тут появився птеродактиль. Це новий монстр, ви його зараз бачите. Я думала, він на третій ночі з'являється. Якщо це можна ніччю назвати. Добре, давайте не будемо довго удержувати огнетушителі. Дивіться, когось вбили. Мене це безпокоїть. Давайте зараз сховаємося сюди.
Пам'ятаєте, до речі, як тіра... Що так, птеродактиль. Тут повинен бути огнетушитель, якщо його не забрали ще. Та його ще не забрали, він до сих пор тут. Пішли відносити наше, як це сказати, багатство. Ну, зараз я багато вже огнетушителів знайшла, що не може мене не радувати. Так, а як, коротше, так чи так? Напевно, так. Дивіться, тут намальований синій. Ну, і Машка. Ладно. Дивіться. Ось це, ось це, це Лукіси, це Лукіс. Це Лукіс, запам'ятайте. Він тут з самого початку гри. Ні, мої огнетушителі зараз можуть пропасти. Вони не пропали ще? Мені треба скоріше бігти. Там мальчик. Там убили одного. Кра- Птеродактиль, кстати, застрял. Зелений ходить. Фух, як добре, що він пішов туди, там, де ходить фіолетовий. Ні, мій огнетушитель. Есть. О, мені плюс двадцять п'ять монеток. А я що, одна? Я нікого не бачу тут. Ладно. Давайте сюди підемо. Синій, ладно. О, синій телепортирується, ви це бачили? Тут не репортеж. Як ви научились телепортуватись? Я не знала, що вони туди заходять вміють. Думаю, якщо я там є в безпеці. Дякую, що ви мені допомогли. Напевно, ну, коротше, там сидіти просто в коробці. Зелений туди ніколи не заходить. А оранжевий вроде я теж там не бачила, але він може зайти.
одинадцять. Ніхто не шукає огнетушителі. Чому в мене така погана команда? Чи ні? Першу ніч вони прям дуже хорошо шукали огнетушителі. Тут огнетушителі, лампочки. Сказала огнетушители. Брависсимо. Огнетушитель. Ой, сюда лампочка стала огнетушителями. Брависсимо! Цей огнетушитель на диво ніхто не забрав. В основному всі їх розхватують, як гарячі пирожки. Чи поки там зеленого немає, треба провірити. Там вроде бы огнетушитель, бо там часто тусується наш зелений в кавичках друг. В кавичках це не друг, якщо що я маю в виду. М, Тут немає огнетушителей. Короче, потім тут інколи, верніше часто, інколи можна зустріти голубу або птеродактиля, або зелену. Тобто зеленого. Вибачте, будь ласка, зелений, що я вас назвала зеленою. Хоча, ладно. Все рівно тут немає. Дивіться, я сквозь воду дивлюся. Обалдеть! Браво! Ладно, я ці огнетушители сейчас принесу, це буде вам скучно. Тобто я просто ползу за коробки з огнетушителями. Я вже біля огнетушителей, ми йдемо знову шукати огнетушителі. Тому що я не можу знайти огнетушителів. Ніхто не шукає їх. Або я залишилась одна. О, ні, зараз буде батл з Лукісами. Ой. Ой, добрий день. Ну, напевно, огнетушителі, які знаходили в основному тут, то їх вже поставили. Тому вони не повернулись. А ніхто не шукає огнетушителі, я не можу цього зрозуміти. М-м, Красота лепота. Кого нема. Підсвічується.
Давайте, якщо зараз програю, то відео закінчиться. Ні! Але ж я була вже на острові. Це не чесно. А, а ще хтось є? М? Все, нікого не залишилось на карті, і я померла. Ну добре, давайте на цьому відео закінчиться. Воно вже йде задовго. Ну що ж, всім пока-пока. До наступних зустрічей. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До речі, тут якийсь завод. Напевно, тут робляться радужні друзі. А, до речі, це саме так, як ми збіжали з. До речі, тут є тунель, по якому за нами полз синій. Не питайте, я казала на, на початку відео. Я не грала в першу часть Rainbow Friends, але це саме було в першій часті. Звідки я це знаю? М? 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 Ну, не осуждайте мене, да, я українка, але я дивлюся Вікі Шоу. А на Вікі Шоу Плей, в принципі, є перша частина Rainbow Friends. Ну, я думаю, ви це зрозуміли. І ми можемо, до речі, ось перша частина, може хтось пограти, якщо хоче. Ну, а зараз всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей!